Друзі, в Наїні, маленькому місті колись, за сином єдиним вдовині, там сльози безтішні лились. Хто старість вдови одиноку зігрів би і поміч подав, чомусь так помер ненароком, і всі її мрії забрав. Зібралися рідні, рідні, сусіди, тішають, як можуть, дарма, бо горе чуже не дослідиш, ось був тільки син і нема. До гробу вдова припадає, цілує і руки, й чоло, ой, сонечка в хаті немає, навіки, назавжди зайшло. Ой, сину мій, сину коханий, на кого ти маму лишив? Ой, рано померти, так рано, так мало на світі пожив. Щоб всю передати скорботу, те горе й печаль не берусь. Я рада, що їх при дорозі зустрів і побачив Ісус. Вже з місця на цвинтар звертали, процесія траурна там, а мати ще більше ридала, як він зупинив їх сам. Хіба ж він пройти може мимо, де горе, де сльози, де кров? Хіба ж він шляхами своїми не скрізь проявляє любов? Хіба ж він прийшов не для того, щоб людям життя явити життя, щоб люди побачили Бога і знайшли своє майбуття? Не плач, промовляє ласкаво до бідної жінки вдови, і гробу торкнувшись, добавив: юначе, вставай і живи. Здригнулись, здригнувся народ, що ішов, і зляку на міс, на міс, на мить занімів. А син каже: мамо, підвівшись, матусю за руку схопив. Брати мої, сестри, картина це дуже повчальна в наш час. Духовна смерть дочку і сина так часто відносить від нас. І десь їх у світ за ворота чомусь очі закривши несе, а ми легковажим, робота і справи свої понад все. Тут сльози потрібні вдовині, гаряча молитва батьків, щоб дочку і мертвого сина Христос до життя воскресив.